Друзі, вітаю, доброго вечора всім тим, хто дивиться нас. Отак 15 секунд навіть витримав паузу. <laughs> Всі зрозуміли, що в принципі зараз стрім на ютубі Влада Волошина. Не прогавте, буде цікаво. Олег Саакян, політолог, з нами. Олеже, вітаю.
Привіт, Владе, радий бачити і чути, і вітаю глядачів.
Декілька хештегів, так чи інакше пов'язані з нашими головними темами, ну і тими темами, за якими ми, звісно ж, всі стежимо. Перший з хештегів сьогодні в вечірньому стрімі G7. Вже підсумки навіть можемо підводити.
G7 перетворилося в G6 плюс 1. І всі дискусії плюс 1 – це Сполучені Штати чи Україна? Бо перший день за круглим столом сиділи сімка з Сполученими Штатами, а другий день на місці Сполучених Штатів з'явилася табличка Україна, і на місці Трампа сидів Зеленський. Отак, в перший день G6 плюс 1 – це Штати, другий день G6 плюс 1 – це Україна. Я думаю, що на тлі прогресу за останні 20 років, що раніше це було G8, ми бачимо, що у організації серйозні проблеми.
Якщо крокувати далі, то якраз до втечі Трампа і підійдемо. Це наш наступний хештег. Багато хто так назвав цю історію. Для тебе це втеча чи щось інше?
Втеча? Боягуз. Бо залишитися на другий день – це взяти відповідальність.
Угу.
Це потрібно було відповідати на складні питання, давати відповідь. А Трамп вирішив поїхати після першого дня. Судомно організатори Канади змінювали порядок денний, щоб під час вечері першого дня обговорити питання російсько-української війни, щоб спіймати Трампа буквально за столом з тим, щоб принаймні поставити йому ці питання, на які Трамп не дав внятних відповідей і заперечив тези партнерів. Чим роздратував, безперечно, неприємно здивував тих, хто ще мав якісь ілюзії, і навпаки дав аргументи тим, у кого таких ілюзій вже не було. Але втік. Втік від наступного дня, другого дня, який був би для нього некомфортним. І скористався тим, що ірано-ізраїльське протистояння зараз на фазі ескалації. Це йому дало змогу це зробити. Макрон спробував зберегти обличчя Трампу і G7. Сказав, ну да, зрозуміло, там, угода, все інше. На що Трамп огризнувся буквально в дописі і вирішив образити Макрона. Ну, таке хамство, я думаю, найкращим чином говорить про те, з якими емоціями і чим вмотивований Трамп був, покидаючи саміт G7.
На спільну заяву навіть повпливали Сполучені Штати Америки, тим самим ми ж знаємо, яка вона є, і що, в принципі, про Україну мало йтися більше, але ця спільна заява, і це наш наступний хештег, зовсім не та, на яку ми сподівалися.
Але, тим не менш, вона була. Штати ледь не зірвали її взагалі повністю своїм від'їздом.
Угу.
І це говорить про те, що на наших очах народилося G6. 6 країн, які узгодили і які відстояли певні формулювання. Зокрема, що зобов'язані чинити тиск на Росію санкційний. І це дуже непогано.
І аж ніяк не G8.
Абсолютно. <laughs>
<laughs>
Таке враження, що Трамп взагалі формує Small 1, де буде тільки він і все. Але те, що там було жорстке формулювання, хоча можна завжди сказати, що ну, що таке слова? Ну, можна все ж завгодно сказати. Але ні, в дипломатії це багато важить, бо класична дипломатія передбачає, що за словами потім дії, і потім за ці слова можна вхопитися, і ці слова можна використовувати, закликаючи до послідовності тощо. І ганебно говорити і не діяти. Це репутаційно неприйнятно. Ну, для такого, як Трамп, який на наступний день встає і каже, а що правда? Я такого не казав, я не пам'ятаю, значить я цього не говорив. Це нормально. А раз я не пам'ятаю, значить такого не було. А у випадку відповідальних політиків з сталими демократичними системами, для них таке неприйнятно. Тому така заява – це демонстрація іншим, зокрема в світі, що не дивлячись на позицію Трампа, шістка, як мінімум, цих країн, великих економік, готові узгоджувати свою позицію, і вони єдині в тому, що по Росії має зберігатися тиск. Це дає пас і Дер Ляєн, Урсулі фон дер Ляєн в Європі, для того, щоб просунути зараз, пролобіювати пожорстчення митно-торгівельних позицій по Росії, не санкцій, а саме пожорстчення по вуглеводням з виходом на відмову від них в горизонті 2 років. І, зокрема, пакет санкцій. Це вже 18-й пакет, який обговорюється зараз. Не факт, що там буде, звісно, гранична ціна на нафту знижена. Зараз це обговорюється. Але, до речі, такий демарш Трампа, він зараз зіграв на руку, тому що це може бути прийнято. Бо одна справа, якби Трамп залишився і зірвав би спільну позицію, то всім прийшлося б прийняти. А раз він поїхав, він багато в чому роздратував частину і дав аргументи в руки.
Багато глядачів нас дивляться. От Олег Капул пише: ні, сімка зосталась, шістка втекла. <laughs> Ну, та, я дуже багато чую, навіть звинувачень, так, на адресу українців, які нібито займаються антиамериканізмом. Ну, багато і мільйони українців можуть сказати, ну, скільки вже <laughs> можна от так себе вести по відношенню до України. До речі, про слова, заяви, за які треба нести відповідальність. Трамп сказав, що для нього, для його країни санкції обходяться дорого, дуже дорого. І от Сенат США відклав їх знову до липня, як мінімум, санкції по відношенню до Росії?
Бо Сенат не готовий сваритися з Трампом, особливо на тлі ірано-ізраїльського протистояння, яке зараз прикуло до себе увагу і виступає такою собі часовою ін'єкцією для Трампа. Все те, що він мав би вже зробити в червні, відтерміновується як мінімум на декілька тижнів. Я думаю, що плюс-мінус горизонт 2-4 тижні, а там, в залежності від того, як розвиватися ситуація, можливо, і 5 тижнів у Трампа зараз з'явився.
Так.
Він їх виграв буквально.
Угу.
Бо зараз, можна сказати, Трамп зобов'язаний вести санкції по Росії.
Угу.
Трамп скаже: почекайте, в нас тут Близький Схід горить. І нічого цей сенатор або конгресмен, або будь-хто не скаже, бо американський виборець реально скаже: ну да, зрозуміло, не чіпайте зараз, хай хоча би там щось зробить. І тому ясно, що Трамп одразу ж скористався можливістю для того, щоб і заявити, що і санкції виявляються дорогі. До цього він казав, що санкції він, якщо що, влупить і так далі. І ультиматуми в нього є в голові, терміни, дедлайни, які він поставив Путіну і все інше. А тільки з'явилося вікно можливостей, ми побачили те, що ми знали. Трамп реально не хоче тиснути на Росію. Трамп не має волі до того. І він завжди просто шукає приводи для того, щоб це не робити. Бо приводів, щоб це зробити, було вже доста, якщо хотіти їх використати.
Згадати про Близький Схід, та ми приходимо до нього, і тут через призму втрутиться чи не втрутиться. Про що каже Трамп? Ну, він так завуальовано, ніби ні на що не натякаючи, але все ж таки сьогодні висловився, що, мовляв, ну, подивимось. Знаєш, він так завжди каже, щось трапиться, подивимось, як буде і що буде.
Щось трапиться і презентує свій телефон і мобільну мережу.
<laughs>
Замість того, щоб вирішувати питання глобальної війни, в яку він світ зараз на всіх парах тягне. Зато у всіх буде позолочений телефон і можливість зв'язатися. Ну, правда, недовго, бо там мережа не своя, а іншої компанії. Якщо накриється, а в глобальному війні все може бути, то і це не буде працювати.
Так.
Але, повертаючись до Близького Сходу і чого очікувати Трампа, скажу, можливо, різку річ. А Трамп не суб'єкт.
Угу.
От як би це не звучало би грубо, він не суб'єкт задавання тренду. Він суб'єкт реагування. Він реагує. Ізраїль скористався маленьким вікном можливості, коли Іран відкинув угоду, а Трамп ще не встиг прибігти до них з новими пропозиціями.
Задаєте.
І ескалював різко, ситуацію ескалював. Так, що у Трампа він ще не прокинувся, власне. Коли прокинувся, вже все відбулося. І йому прийшлося реагувати. Можна побачити і в заявах, як це роздратування було, і намагання перехопити, що це взагалі мій замисел був, да я взагалі від цього Іран не хотів зберігти і все інше. Але не треба обманюватись. І це не план Трампа, це був план Ізраїля, як не дати Трампу дозволяти себе водити за носа Ірану більше, ніж 2 місяці, і виторговувати те, що для Ізраїля є неприйнятним. Бо Трамп фактично зливав Ізраїль, продавав його за безцінок, свого союзника. І Ізраїль зірвав ці переговори, які несли екстенційні загрози для Ізраїля. Плюс вирішить питання ядерної зброї, хоча Нетаньяху про нього говорить вже десь чверть століття. Можливо, дійсно, Іран зараз був на фінішній прямій ядерної зброї. Це питання під сумнів точно ставити не збираюсь і схильний вірити якраз тому, що Іран дійсно був на фінішній прямій. Особливо, можливо, і при участі Росії. Бо якщо подивитися, де захищали свої докторські і наукові роботи ключові розробники ядерної програми Ірану, то не треба тут навіть бути сім п'ядей в лобі. Вони в Москві захищали, в московських університетах, де навчалися, у кого, представниками якої школи ядерної вони є, все ж дуже чітко і зрозуміло. Тобто, хто допомагав Ірану в цьому. Але, повертаючись, власне, до Трампа, він, як реагуючи, що буде робити? Вичікувати і виступить в останній момент. Або коли буде змога досягнути ультимативного результату а-ля дипломатичний, і він спробує сказати, що це все був мій замисел, і приватизує дипломатичний трек.
Або ж буде, як у випадку з Індією і Пакистаном, які вийшли в інформаційне поле разом офіційно і сказали: Трамп до завершення нашого конфлікту тут ні до чого. Так?
Абсолютно вірно. Але я не думаю, що ні Ізраїль, ні Іран не вийдуть з такою заявою.
Ні,
Я думаю, що інше. Трамп спробує приватизувати в такому випадку воєнний сценарій. А Нетаньяху дасть йому змогу приватизувати частину цього символічного капіталу.
ну,
То Нетаньяху треба далі політичне майбутнє. І заради нього він, зокрема, і робить сьогоднішній крок. Йому треба повалити режим Аятол, щоб зберігтися навіть фізично, бо він може потрапити за грати. В нього є, ціла низка питань до нього правоохоронців ізраїльських, а тепер це все обтяжено принизливо пропущеною ізраїльськими силами оборони і розвідкою, і воєнно-політичним керівництвом різанини, яку влаштував Хамас.
так. Та, 7 жовтня, ми пам'ятаємо минулого року. Йдемо далі. Оман. Я думаю, ти розумієш, чому цей хештег зараз з'являється. Два літаки, які вже, вочевидь, перелетіли Ірак, долетіли до Омана з іранськими прапорами на хвостах.
Хто куди летить, Олег?
Чи Оман, да.
Добре, я поставлю питання.
Чи Оман гумовий, чи не гумовий, ми дізнаємося достатньо скоро.
<laughs> Повеселив.
Раз, два. Ми подивимося, яка роль буде Туреччини в цьому процесі.
Угу.
І три, ми подивимося, як виглядатиме Іран. Бо може відбутися і сценарій не а-ля режим пав, а пала, може трапитись так, що пала фундаменталістсько-релігійна частина режиму, а світська частина, президент і інші залишилися.
Угу.
І таке також може бути. І це може бути дуже цікавим міксом розвитку ситуації, які нас можуть чекати.
Що це означає тоді?
Це не обов'язково повертається шах Пахлєві як лідер опозиції і шахського Ірану, а це може бути і ситуація серйозної глибокої кризи і намагань перестройка а-ля по-іранськи.
І якраз в світлі ірано-ізраїльського конфлікту, частково повертаючись до Трампа і цього всього посередництва, яке він ініціював терориста Путіна, сьогодні він також видав на гора цікаву річ. Володя, спершу Росія і те, що вона робить в Україні, я йому так і серйозно сказав. А тоді поговоримо <laughs> про Ізраїль і Іран. <laughs> Да.
Ну, перш за все, я би не давав би занадто великої ваги словам Трампа. Він сьогодні одне сказав, завтра інше. Його слова живуть в моменті, в той момент, коли він їх промовляє. І говорять виключно про те, що в нього в цей момент в голові роїлося і прийшло йому на язика.
Тоді з посередництвом, Олеже. І ну от до чого тут взагалі Рашка? Дивись, я просто от перед нашим з тобою ефіром я дивлюсь відео і говорять там про дво- чи триступеневу балістичну ракету, яку Іран запустив сьогодні по Ізраїлю. Ну ясно, от ти згадував, де навчались фізики-ядерщики, да? Тут зараз дво- чи три Звідки в Ірана доступ до технологій дво-, триступеневих балістичних ракет, які летять на понад 2,5 тисячі кілометрів? Та тут якби коню понятно, як люблять казати москалі.
Ну, як? Ну, конечно же, все це інопланетний разум і нацисти, які в секретній базі сидять в Антарктиці і допомагали Ірану створювати їх ракетну програму.
Так.
Ну як же ж, у Росії ж завжди винні всьому нацисти і якийсь заговор.
Угу.
Ну от це він в класичному вигляді. А якщо іронію відкинути, ну Зрозуміло ж абсолютно, що це Росія. Інша справа, чи це радянські технології, чи російські технології, чи це передавалося в тому обсязі, в якому реалізовується, чи іранська розвідка дещо ще й здобувала на пострадянському просторі, а чи в Росії.
Так.
Але в будь-якому разі російський слід тут дуже-дуже відчутний. Не забуваємо стратегічне партнерство між країнами, яке передбачає, зокрема, і обмін технологіями, озброєнням, всім іншим. Да, на відміну від Північної Кореї, єдине, що він не передбачає, це захисту один одному, але він передбачає, наприклад, не продаж і не передачу зброї стороні, яка воює проти країни. Тобто за півкроку до союзництва договір називається. І тому ясно, звідки. Але посередництво Росії і спершу Росія дуже пов'язані між собою, як на мене, хештеги, бо Трамп, судячи з усього, готовий був підіграти Росію в цьому.
Угу.
Але ситуація так швидко провернулася, що для Росії там просто нема місця. Нащо вона Трампу?
Так.
Вона не є помічною, вона не може зараз ні на що вплинути. Якщо це дипломатія, то це вже ультиматум, який Штати можуть покласти на стіл, і Трамп розраховує на нього. Якщо це зброя, то Ізраїль сам зробить цю роботу. Сполучені Штати, Трамп вірветься на білому коні вже під завершення всього. Або з грамотою, документом про завершення війни дипломатичним, або шашки наголо і скаже, що ми зробили хай і останній, але ключовий вистріл в цій війні, і без нас Ізраїль ніколи в житті б не переміг би. Йому треба це приватизувати і все. Тому Росія, така заява, я би не придавав великого значення словам, занадто великого значення, але вона говорить про певне роздратування, яке є тут і зараз у Трампа по відношенню до Росії. Бо Путін тим, що робить жорсткі заяви по Ізраїлю, і їх пропаганда працює в цьому напрямку, не полегшує життя для Трампа, щоб домовитися з Росією. Я думаю, що Трамп розуміє, що його блакитна мрія заключити якийсь big deal, а можливо навіть peace deal з Росією, ну, тобто мирну угоду, вона тане. І зараз, зокрема, Ізраїле-іранське протистояння і російська реакція на нього ще більшу цю дистанцію робить і ще пришвидшує танення такої надії. Тому цілком вірогідно, що це заява роздратованості. Але він поспить, завтра прокинеться і знову захоче поговорити з Владіміром.
Угу.
І все по новій.
Як тільки ці слова і поєднання цих двох слів з'являються в мене в розмовах з гостями на ефірі на прямому і не тільки, от зараз англійською мовою peace deal, І, да, мені це дуже подобається, тому що це англійською мовою. Peace deal. Я думаю, що багато філологів нас дивляться також і розуміють, що маю на увазі. І хто скільки чого peace deal.
А володар миру, яким хоче бути, а володар миру, яким хоче бути Трамп, прикладається англійською як Peace Duke. Ну, ніде слів діти.
Дуже актуально, дуже актуально. До речі, ще хотів сказати, я це про ракету згадав, дво- чи триступеневу, Олеже. Може, орішники дані в Білорусь поїхали? Оце питання, що цікавить мене особисто. Ну, менше з тим. Під завісу. Ще одна тема, вона у нас попереду, знову ж таки, чергова зустріч, черговий саміт, але вкрай важливий для нашої країни, це буде НАТО. І сьогодні нам кажуть, формат Заходу змінили спеціально, знову ж таки, аби розвести Трампа і Зеленського, президента України. А причому рівень візиту і там зустрічі з президентом Зеленським понизили. Дипломатично це, вочевидь, щось означає, але як ти для себе це розумієш? Тобто не хочуть, аби зустрічались один в один, значить, щось є.
Бо Трамп тікає з саміту G7 і не зустрічає з Зеленським, бо може собі зараз це дозволити.
Знову. Угу.
А погоджувався на зустріч, тому що без активізації на Близькому Сході він не міг відмовитися від такої зустрічі. Йому потрібно було б тоді виправдовуватись перед і конгресменами, і сенаторами, і своїм виборцем, який чекає жорстких кроків по Росії.
Угу.
І це не те, що вони би йому ставили би ці питання впряму, але це підвисло би в повітрі. Вони не здатні зараз його притискати до стінки. Але це питання було би в повітрі, і воно би давліло би над Трампом додатково. Тому і зараз потрібно Україні їхати, тим не менше, на саміт НАТО. Якщо вдасться зустріч, то піднімуть і рівень і влаштують, якщо складуться для цього умови. Якщо не вдасться, то це також відповідь. Бо найгірше, що робить Трамп, він тримає невизначеність. І всі ці провокування зустрічі, всі ці провокування до реакцій, вони змушують Трампа приймати рішення: їхати, залишатися, зустрічатися, не зустрічатися. І будь-яке рішення Трампа, воно потім може конвертуватися Україною. Втікши з саміту G7 і сказавши під час вечері, коли його таки притисли фактично, помінявши порядок денний, те, що він сказав по російсько-українській війні, це розламало ілюзії одних. І, відповідно, вони тепер не будуть мати ілюзій, що за тиждень, за два, за місяць. Це дало аргументи іншим, хто не мав таких ілюзій, сказати: ну, бачите, ми ж вас попереджали і казали, ну, не треба на це сподіватися.
Так.
І на саміті НАТО. Те, що НАТО зараз хоче вихолостити повністю порядок денний, і комюніке спільно, щоб не було, і рівень, щоб був менший, і по часу намагаються стиснути, ну, бо одна думка в голові Трампа не тримається так довго, як триває саміт, і, відповідно, треба його швиденько-швиденько нарізати і малими дистанціями, щоби, не дай Боже, щось не трапилося. Ну, це ж вирок і діагноз самому НАТО, що воно настільки всередині себе зараз слабке, що воно не задає порядок денний, а воно боїться і угодливо намагається все зробити так, щоб не стало гірше. Ну, організація безпекова, коли вона знаходиться в ситуації кризи навколо, в ситуації кризи всередині, яка намагається, щоби не було би гірше, ну це не про організацію, яка реально готова захищати, це не про організацію, яка готова діяти. Але я розумію, що робить Рютте. Він хоче пересидіти, поки Трамп ще сильний, розуміючи, що його рейтинги тануть, ситуації все більше підкидуються, і, можливо, за півроку Трамп вже стане кульгавою качкою. Так нащо зараз лізти на рожон, якщо за півроку можна буде згадати Трампу все те, що він зараз сказав, що він не сказав, і як він знущався буквально і принижував своїх партнерів по союзницькій коаліції Північно-Атлантичного альянсу.
Та, зокрема, з висловом про те, що його їдуть цілувати. Ну, далі я не буду продовжувати, хоча YouTube дозволяє все. Олег Саакян, політолог, був з нами, друзі, розкривав хештеги в проєкті «Без питань». Олеже, спасибі за твій час, навіть більше, 23 хвилини. Я думаю, ти мені вибачиш. <laughs>
Пробачаю. <laughs> На все добре, радий був. Дякую.
Всім тим, хто нас дивився, ну, перш за все, це доволі актуального значення набуває. І останні три, друзі, вже четвертий рік пішов. Спокійної ночі нам всім. Дякую, що дивились. Підписуйтесь, я буду вдячний дуже. Не забувайте, зустрічаємось щодня з вами. Дякую і до зустрічі. Слава вам і слава Україні!
Героям слава.